Слава Ісусу Христу! Ми приїхали з України, я думаю, ми вже співали пісню. Наша внучка тут, Галина Михайлишиних, <clears throat> як кажуть, родина. У нас ще внуки є там, в Огаї, але вже навідали нашу правнучку. Маємо 18 внуків і дві правнучки вже є. Одна тут, одна там, в Клівленді, в Огаї. Але милості Господні над нами всіма. І то, що брат читав блаженні, я теж буду читати, що ми є щасливий народ, що Господь нас знайшов, що Господь прийшов в наше життя, що Господь відкрився нам. Ми є щасливий народ, скільки би не говорили, ми є боржники перед Богом. Бог для нас зробив багато, відкрив дорогу спасіння. Бог благословляє наші сім'ї, наших дітей, наших внуків. І просто хочеться дякувати Богу за все. Я дякую Богу за вашу церкву, за ваших братів, служителів. Мені та церква люба, не знаю, щось так Господь скерував. І Господь хоче, щоб ми не забували Його милості ніколи. І то, що Бог поміг, брат нас привіз, то просто вдяка Богу. Ми повинні завжди бачити руку Божу в любих обставинах. Якщо ми бачимо, що рука Божа з нами, то ми є блажені, як брат нагадував. Я хочу зачитати, <clears throat> то є 32-й псалом, перше місце, 32-й псалом з 12-го вірша, може десь 33-й. Блажений той люд, що Богом у нього Господь. Блажений народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятує велетень великостю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великостю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб урятувати життя їхнє від смерті, і щоб за час голоду їх оживляти.
Душа наша надію складає на Господу. Він наша поміч, щит наш, бо ним радується наше серце, бо на ймення святеє Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Тут говориться, що щасливий народ. Бог споглядає. Не одному місці є, що Боже око обзирає цілу землю і бачить тих, які надіються на нього, і хоче їм допомогти. Тому що так пише Боже Слово, я в то вірю. Без Бога ми нічого не можемо ні спланувати, ні зробити. Нас Господь, практично дочка, може і 2 роки, може і більше, кликала. Ну, у нас є служіння в Дрогобичі, не так легко все лишити. <clears throat> Я і загальні пісні заспівую, у нас хора зараз немає, і в тюрму ходимо, і не так багато братів, <clears throat> і не так легко відважитись їхати. Но Господь якось так скерував вже в кінці літа, і ми приїхали, були там в церквах, щось там, вже 5 навідали церкву, ваша, можна сказати, шоста. І я бачу, що є народ блаженний і щасливий. Якщо ми ходимо в церкву, якщо ми молимося, якщо ми співаємо, ми є блаженні. Може, ми привикаємо до тих стандартів співу, но Господь хоче, щоб його славили. Господь хоче, щоб йому дякували. Господь хоче, щоб йому <clears throat> восхваляти його ім'я. Чомусь Давид знаходив завжди час співати для Господа. Давид любив спілкуватись з Господом. Багато мужів, якщо згадувати, без Господа нічого би не зробили. Но з Божою допомогою ми проживаємо, з Божою допомогою ми живемо, рухаємося. Як тут так і написано, що нема царя, що військо спасає. Хто спасе, то тільки Бог. Якщо взяти воєнний стан на Україні, ви знаєте, скільки Бог допоміг воєнним, які уповали на нього. У нас брат, служитель з школи, поїхав там на передову і каже, я буду молитись за них. Як рано встали всі солдати, як почали молитись, він каже, я ще не мав слів, що сказати. Боже, поможи, Боже, бережи. Хто не хоче жити?
На війні нема невіруючих, як кажуть. Всі вірують, всі просять Бога, всі благають Бога: Боже, збережи від тих ракет, від тих всяких ситуацій. А ситуацій дуже багато. Дуже багато, навіть проїхати, от везуть допомогу, є такі, <clears throat> наш внук їздить, є такі участки, що треба скоро проїхати, тому що обстрілюють цілу дорогу. І той хліб, що вони там наготовлять, в Бориславі багато печуть хліб, буває, вареників нароблять, щоб довести тим солдатам. Є деякі, що і бувають, що <clears throat> і не мають що їсти. І тому населенню, яке лишається там, треба завести. І то просто милість Божа, що віруючі просто допомагають. Я думаю, що і ваша допомога є, тому що багато контейнерів посилали і багато моляться. Як у нас брат Боєчко у Львові, я знаю, може хтось знає, чув по радіо, по інтернету. Він каже, що навкруги України Бог об'єднав всі країни. Всі країни моляться. Всі країни співчувають, народ Божий моляться, люба конфесія. Люба конфесія моляться, моляться, тому що знають, що то таке, <clears throat> як кажуть, зробив обманщик, щоби посварити людей і ще й просто рушити ті будинки, міста і людей, які страдають, такі невинні люди, старенькі. І хочеться, Боже, зупини то все, скільки ми молимося. Ну, було Боже Слово через пророчі уста, що хочу почути вопль народа мого. І Бог знає, коли зупинити. Не втрачаємо надії, молимося, переживаємо. Може, Господь хоче, щоб ми більше молились, більше збирались по будинках молитви, по храмах, щоб дійсно Бог відповідав. Є, як кажуть, чаша не наповнена, але Бог щось робить через воєнний стан. Скільки свідчень, я не можу багато передати, бо знаю, що час <clears throat> дорогий, але свідчень дуже багато. Тому що там, де могла зірватися ракета, навіть за будинком молитви, я вже не пам'ятаю, в якому місці, ракета так в землю <clears throat> лягла, потім сапери забрали, і вона там зірвалася, тут ні. То такий один випадок. А скільки біля будинків, в один будинок влетіла, І сім'я в другій кімнаті лишилась жива, не взірвалась. Скільки Бог помагає тим, які йдуть туди. Бо в нашій церкві теж є <clears throat> син. І один син, і другий там служить по контракту, але все невіруючий, Бог все одно береже. Віруючим Бог ще допомагає, ще поки таких не беруть наших віруючих, наші внуки проходять ту <clears throat> відробити ту можна і поки не беруть, але не знати, як буде далі. Але Господь каже, щоб на нього надію покладай в будь-який час, в будь-якому місці. І то, що зараз Євангеліє мають всі солдати. Вже я не думаю, би хтось не взяв Євангеліє. Коли я зайшов в книжний магазин у нас в Дрогобичі, зараз Біблії стоїть штук 10. Більших, менших, різних зараз перекладів є більше. Я питаю продавця, як Біблії купляють, каже, особливо мами, в яких на війні і посилають. Так Господь хоче своє слово розпоширити. Я знаю, що в Америці мільйон Біблій печатаються за рік. І зараз уже, можна сказати, нема такої нації, де би Біблія не була. А написано, що якщо Євангеліє буде проповідано всім народам, буде кінець. Не знаємо, коли кінець, не знаємо, скільки Бог дасть милості. В вашому краї, слава Богу, спим нормально. У нас ті сирени не раз і вночі і по 5, і по 6, і в Дрогобич запускали ракети, но Бог зберіг просто людей. Над будинком нашим летіло, аж там у нас другий завод нафтопереробний, аж туди залетіли. 3 ракети було. Одні збили, одні такі, що аж вікна посипались в школі, і там в наш під'їзді. Але Бог зберіг людей. І Бог береже. Написано, що до мене зверніться в тяжкий час, в недобрий час, я порятую. Я думаю, що ми всі віруючі і всі уповаємо на Бога. І ще я зачитаю одне місце. <clears throat> Євангелія від Івана. Я зачитаю 5 розділ <clears throat> З 22 вірша. Євангелія від Святого Івана, 5 розділ, 22 вірш. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Дуже важливі слова. Шанували сина. Ви знаєте, ізраїльський народ привик, що їхній Бог отець, отець, а тут син появився, і вони не всі приймали. Що то за син, що то і так, скільки вони старались ловити навіть чи книжники, чи фарисеї, на слові Ісуса Христа їм не виходило. А Ісус просто говорить, якщо в слові моїм позостанетесь, 8 розділ, 31 вірш. Тоді промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували. Якщо у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Ви знаєте, ми вже багато ходимо, ну, то ми говоримо, тюремне заведення, то є колонія, виховна колонія. У нас у Львові є <clears throat> тридцятка, і таке СИЗО там в самому центрі, і у нас в Дрогобичі сороківка. Слово Боже досягає сердець і там. Но то, що ми зайшли туди, де там, як кажуть, їх пожизненні, сидять 18-20, їм нема <clears throat> виходу, тому що всі сидять за вбійство, за такі великі гріхи. Але Євангеліє навіть всі Біблії мають, всі. Там є 13 камер. Ми, якщо проходили, то є 12 дверей, які так на тих замках, ми ледве проходимо, потім там, як я баян беру, то він дзвонить, ще є таке, як в аеропорту. Ну, коли ми приходимо, їх колись виводили по 2-3, так, така, як кажуть, рішотка, і закривались двері на замок, боялись. Ну, з часом їх почали випускати, ми з ними спілкувались, ми з ними співали і проповідували Слово Боже. І ви знаєте, що Господь може душу спасти в будь-якому місці. Багато повірили, багато просто радіють тим, що знайшли Бога. Думаєш, ну в такому положенні, там годину їх виведуть, а 23 години вони сидять. Їсти там вони їдять і сплять, і все там є.
Положення таке, але душу Бог сказав, я спасу. Розбійник на хресті, ми всі знаємо, що спасся. Сказав, тільки згадай мене, Господи. Бог бачить серце. Бог знає, як кожного спасти. Господь хоче кожному допомогти. Тут говориться, якщо в слові моїм позостанетесь справді вільними будете, від чого вільні? Від тої залежності. Зараз люди дуже багато в чому залежності, особливо ті телефони, забирають багато часу. Молодих, ми всі знаємо себе. Можна сидіти коло того, є можна що знайти, і християнського багато. Зараз є і проповіді, і Євангеліє читається, тільки нажми кнопку, в мене в машині є диск який. Я їду, читається. Яка то благо, яка то милість Божа. Я пам'ятаю, були часи в Біблії, не можна було дістати. Якщо я Євангелію мав маленьку, я в армії пройшов з нею, то просто дяка Богу, що зі мною та Євангелія була. Мама мені нагадувала, мама була віруюча, 90-й псалом вона мені виписала, і я носив так, каже, то дуже важливо. В 90-му псаломі ми знаємо, якщо мене знаєш, я тебе збережу в будь-який час. Якщо знаєш мене, якщо любиш Боже Слово, якщо в моїм слові зостанешся, багато можна читати, тому що час дуже скоро летить. І хочеться дякувати Богу, що Боже Слово живе і діюче не тільки в вашій країні, не тільки в нашій країні, а воно всюди. Вже Боже Слово зайшло туди, де навіть ніхто не думав. І в реабілітації багато приходять. Нас як виходять з тюрми, стараються ще в реабілітації побути, бо нестійкі. І в реабілітації дехто нестійкий. Чому? Боже Слово не досягнуло середин. Є люди нестійкі, а є люди, які повірив, і зараз навіть служителі є, тому що Бог міняє серце, міняє розум, очищає. Через Слово моє ви вже чисті. І дійсно, як брат переді мною казав, що ми блажені, ми дякуємо Богу. Якщо діти з нами, то слава Богу. Зато треба молитися ще, щоб не вкрав. Тому що ми їздимо багато по тюрмах, і такий Нікутів, він в Нью-Йорку і Вашингтоні був в тих тюрмах, казав, що багато дітей емігрантів сидять. Десь в Нью-Йорку коло 750, казав, віруючих Дітей. Як треба молитись, щоби не вкрав? Як треба берегти дітей? Хай співають, хай тут сидять з нами, тому що обманщик хоче вибраних відвернути. А якщо ми молимося, я знаю, мама молилась, скільки мене Бог беріг, то просто милість Божа. Я ще тоді не розумів багато, а як тепер бачу, як Бог веде, як Бог допомагає, як Бог рухає, як Божа милість над нами, то просто йому подяка. Будемо молитись, дякувати Богу за те, що ми в Домі Божому зібрались для чогось, для того, щоб прославити Бога. Щасливий я, ми співали пісню, я її теж дуже люблю, ми не раз співаємо. Що друга маю, а Господь є друг, Господь хоче бути завжди біля кожного. Така велика милість, ти створив все, галактики, зорі, все написано, і ти так хочеш бути близько людини. Яка то велика милість Божа. І тому хай Бог наповни кожне серце, що ми пам'ятали, що ми є блаженний народ, щасливий народ і Божий народ. Бог нас вибрав для чого? Для того, щоб ми були там в вічності, а там все приготовлено. Тільки поможи, Господь, нам дійти всім і віру зберегти, і надію, і уповання на нашого вічного Бога. Хай ім'я нашого Господа буде прославлено на віки вічні. Амінь.